Здравствуйте. Ви мене помните?
Ні. Так, щось зв'язок якийсь. Так, от тепер вже.
Ми з вами розмовляли.
Ну, то що?
Я вас дуже гарно запам'ятав, бо ви мені мене запомнились як світла людина.
<laughs> Ну, я українець, світла людина, звичайно. Так, а то ми про що розмовляли і про що ви хочете зараз говорити? Кажіть.
Я не пам'ятаю, про що ми розмовляли, наче про працю. А я зараз захворів.
Про працю ви розмовляли? Та ви що?
Так. А я зараз захворів.
І що у вас?
Коксакі оце новий.
Оцей новий вірус, оце який?
Так, тут турецька вітрянка.
Це ж треба. А де ви перебуваєте територіально?
Кропивницький.
Це вже і туди вірус доповз?
А я в Італії був, я підхватив його. Це 2 неділі назад я його підхватив.
О Боже.
1 вересня прийшов в школу, і з ночі з 1 на 2 вересня я захворів. Вже прям. У мене температура 38,5 держиться. Ну, зараз може 37,5, десь так. Сип пішла підкожна везде. Я сидів, щось працював і отак затилок просто чухав все время. Пішов в душ, почав мить голову, бо вона щось боліла, капець. Я захотів холодною водою. Я почав мити, а вона красна з кров'ю отак стікає. Я злякався вже. Думаю, йомаю, що це за фігня? Начав умиватися, а в мене везде прищі ці. Просто на лиці, на ногах, отут, отут. Все чухається. Я з ума зійду скоро. Спочатку думав, що ковід, купив тест. Розібрався з тестом, не ковід. Тоді вже позвонив до свого сімейного лікаря, батьки привезли і вже сказали, що це новий вірус оцей.
Це ж треба. То де він взявся? Він в Італії взявся, так я розумію?
Ну, каже, що да. Ну, типу, каже, що з Європи привіз або контактував з тими, хто перехворів в Україні.
Ну добре, а скільки в нього інкубаційний період? Скільки часу?
2 неділі.
2 тижні?
Да.
Ну, в такому разі це звідтиля, з околиці. Ну, Італія – це околиця Європи, ви знаєте. У нас центр, а там околиця.
Так.
Тобто це, видать, з периферії сюди привезли вірус.
Напевно.
Ну, прикро це звичайно, але для мене... Так, добре, і які прогнози лікарів, коли воно все це, коли вдасться оговтатись, одужати?
Казали прийти до них через 3 дні,
Так.
показатися. Якщо сип не спаде, то сидіть вдома. Ну, коротше, треба сидіти вдома, поки не спаде сип в мене. Тобто я не можу не в школу йти, не в АТБ сходити даже, або якщо сходити, то в масці. Сказали, тому що мене закрили на карантин зараз на 1,5 тижні.
Це через 3 дня я должен позвонити доктору, щоб він до мене приїхав додому, подивився на мене. І якщо все буде чітко, то через 1,5 тижня я тільки маю вийти. Бо після цієї хвороби мені треба ще посидіти вдома, сказали. Даже після того, як я виздоровію, щоб вона не передавалась.
Це ж треба. Ну, я оце читаю, що там збільшується кількість цих хворих на це, але якось воно мені не віриться. І тут на тобі, тут ви мені таке говорите. Щось воно мені... Ну, для мене воно аж дивне. Це якось я далекий від цього всього. Ну, тобто, скажімо так, для мене цей ковід, це я його сприймав як різновид грипу. Ось. Ну, грип це ж теж ОГРВІ. Ось, і, власне кажучи, от таке.
Ну так.
Це просто, що тут, можливо, там трохи інша симптоматика. Ну, і грип, в принципі, відразу. Тобто, сьогодні заразився, завтра вже відчув.
Да.
А тут, якщо інкубація йде і 3 дні, і 1,5 тижні, і 2 тижні, то це взагалі це ж треба. Ну, ясно. Ясно.
Ну все чухається, воно настільки. Я просто ще вітрянкою в дитинстві не хворів. Це моя перша болезнь з сип'ю. І воно все хочеться так почухати, я не можу, я схожу з ума, я спати не можу.
Ну, то, може, є якась місцева анестезія, там, я не знаю. От колись була така штучка, така ампула, ну, типу як ампула на кшталт такої, ну, вона скляна, для спортсменів використовується, що відломив, заморозив і воно це. Ну, звичайно ж, так заморожувати шкіру не будеш, це ясно.
Ну да.
Таке, ну, в принципі, як? Можливо, є якісь мазі, котрі применшують чутливість шкіри, щоб воно не свербіло.
Я заказав, попросив, ну як заказав, попросив просто маму, щоб вона подивилася і привезла. Бо мам, ну, не живу зараз з батьками.
Ну, ясно, можливо, хоч їх вдасться убезпечити від цього вірусу.
Ну, це так. До мене мама сьогодні приїхала, типу, допомагала мені там, чаї приносила, то спілкувалася з моєю дівчиною.
Ну-ну.
Дівчина зараз в Німеччині. Позвонила, каже: "Ліза, не дай Боже, я захворію, я його приб'ю".
Це ж треба.
<laughs> Ну, це мама в жарт сказала. Це просто так прикро, прикро звучало від неї. Ліза. Вона прям розстроєна була. Якщо я
Ну, я думаю, так, ні, ну, зрозуміло, ну, а чому радіти? Якщо вже так, розібратися.
тоже Папа вообще, папа поздоровався отак коло вікна. Каже, ні, я кажу, я боюся. Бо папа працює, папі не можна хворіти.
Ну, <laughs> нікому не треба.
Це...
Я за те, щоб українці взагалі не хворіли ніхто.